Доброго ранку, шановні українські аграрії. Сьогодні у нас вже двадцяте травня, а це значить, що через місяць, рівно через місяць, буде двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, в п'ятницю, після Дня фермера, дев'ятнадцятого числа, ми будемо проводити наш новий літній семінар, класний, який ми запрошуємо вас в село Монастирище. Всі деталі будуть у нас подані в телеграм-каналі InterAgroLab. Реєстрація буде приблизно через дві неділі. Будь ласка, запрошую вас з родинами, тому що, як кажуть, щоб відпочила і родина, і щоб набрали знань ви. Знаєте, що фермери займають приблизно шістдесят відсотків від усіх господарств в Україні. Тобто фермерське господарство – це один із таких крутих стовпів в українській державі. Так що запрошуємо до нас на семінар, буде цікаво, буде корисно. Тобто про агрономію, про життя в полі, про те, чим ми займаємося і чим ми можемо бути один одному корисні для наших подальших успіхів. Запрошую до співпраці, успіхів вам!